Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про програму AdAway, як вона блокує рекламу. Ну, в більшості відео, розміщених на YouTube, е, ну, стандартними настройками вони завантажують файли і застосовують банери е, реклами після перезагрузки. Але бувають випадки, коли це не допомагає. Коли реклама вискакує в меню і дуже надоїдає, не дає запустити ніякого приложення, ну, запускає тільки, е, тільки надоїдливі банери дуже заважають. І щоб здолати цю проблему, ми можемо настроїти програму додатково. Так, заходимо в меню, журнал запитів D N S. Запускаємо T C P Dump. Працює. І моніторимо систему. Дивимося, коли банер вискочив у нас. Якщо з'являється банер, ну, я зімітую, зайду в браузер. Так, дивимося. Відбулася загрузка сторінки. Заходимо в AdAway і моніторимо наш журнал. Що туди записало? Відкрити файл журналу. Так, ми бачимо перелік, куди, е, куди йшло звернення із, із планшета, з мобільного пристрою. Так, і дивимося сайт, е, куди йшло посилання. Ну, обично тут е, такі дивні назви які виникають. І ми їх додаємо в чорний список. Ну, наприклад, ось. Держимо, держимо довго і додати в чорний список. Так, виходимо. Додано в чорний список написало. Так. І, і приймаємо. Так. Так, увімкнено. І застосовуємо. Ще раз, щоб відбулося застосування. Так. І тут перевантажуємо. І все, перевіряємо систему. Були, були випадки в мене, що доходило до години, до двох, поки попав на той адрес, від, звідкиля запускався банер. Всім спасибі за увагу. Надіюсь, це відео допомогло. Ставте лайки, дизлайки, кому як подобається, коментуйте. Спасибі.